Вітаю, дітки! Дівчинка Даринка зібрала урожай, але не може самостійно розкласти його по кошиках. Давайте їй допоможемо. На кошиках є цифри один, два, три. Два яблучка. В який кошик покладемо? Одна груша, три сливи, дві малинки, три персика, один кавун. Ось такий багатий урожай зібрала Даринка, а ми допомогли його розкласти. А дівчинка Софійка запросила на чаювання друзів. Скільки всього дітей ви бачите? Так, їх троє. А скільки ви бачите тарілок? Одну. Чи вистачить усім дітям тарілок? Вірно, не вистачить. А що треба зробити, щоб усім дітям вистачило тарілок? Так, треба додати ще дві. Скільки стало тарілок? Один, два, три. Отже, три – це один та два. А скільки ви бачите чашок? Так, їх дві. А чи вистачить чашок усім дітям? Ні. А що треба зробити, щоб усім дітям вистачило чашок? Так, треба додати ще одну чашку. Скільки чашок стало? Вірно, три. Отже, три – це два та один. А зараз давайте пригостимо білочок горішками. Скільки ви бачите білочок? Так, три. А скільки ви бачите горішків? Вірно, три. А чи вистачить всім білочкам горішків? Так, тому що білочок троє і горішків три, тобто їх порівну. А зараз давайте пригостимо зайчиків капусткою. Як ви вважаєте, скільки зайчиків сховалося за кущем? Перевірте себе. Зайчиків три. А скільки капустин ви бачите? Так, їх дві. Чи вистачить всім зайчикам капустин?
Ні. А що треба зробити? Так, треба додати ще одну капустину. Як ми отримали число три? Ми до двох капустин додали ще одну капустину. Молодці! А зараз, дітки, послухайте загадку про геометричну фігуру. Він не круг, і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, звуть його трикутник. Чим трикутник відрізняється від круга та овала? Так, у нього є три кути та три сторони. Намалюйте трикутник пальчиком у повітрі. Оберіть предмети, які схожі на трикутник. Перевірте себе. Отже, дітки, сьогодні ви були розумничками і дуже добре попрацювали. Запам'ятайте склад числа три. три – це один та два. три – це два та один. Дякую за увагу. До побачення!